Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом трьох тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Дякую.
Дякую, це найкласніше було.
Все?
Все, друзі, розпочинаємо прес-конференцію напередодні благодійного прощального матчу пана Євгена Селезньова. Е, трішки про гостей, представниці фонду «Непоборна країна», сам Євген Селезньов. Якщо Євген Селезньов – це той, хто всіх зібрав, то далі військові – це завдяки яким ми зібрали, захисники Азовсталі, Кшиштоф Мушак і Давид Хімік, і друг Євгена Андрій Бедняков.
Добрий день.
Доброго дня.
Євген, розпочнеш пару слів про матч, про ініціативу.
Мікрофон обов'язково?
Було б непогано.
Да, сказав мікрофон.
Всім доброго дня. Тут розказувати нічого. Я сьогодні хлопцям пояснив, ради чого, як, яка моя задумка була, щоб хлопців всіх зібрати. Останній матч, матч так зів- зів- з- зівпало. Е, Гроші це тільки на армію, і це остання гра. Дійсно, воно так і є, я не хочу кривити душею, що це можна зібрати велику суму. І я хочу її зібрати, тому що максимально допомогти на останній свій матч. От вся була ідея, яка потроху втілюється в життя.
Дякую.
Нема за що.
Хлопці, цікава ваша думка взагалі про такі івенти.
Перше.
Е, Які такі івенти?
Благодійні футбольні матчі.
Е, Любі івенти, які приносять якусь користь для того, щоб завершилась ця війна, я сприймаю їх дуже добре і дякую йому за те, що він робить такий івент, як ви кажете. Ось так.
Питання це саме. То
Да, будь ласка.
Ну, взагалі, якщо організуються такі заходи, це дуже добре. Хоча не кожен має можливість зараз е, бути, наприклад, на таких заходах, але є онлайн-трансляції, де треба робити е, донати. Донати зараз головне, бо тр- потрібні нам машини, потрібні взагалі приладдя всяке. Тому це великий плюс е, і дякую Єв- Євгену, що запросив і створив таку подію.
Андрій, розкажіть е, свої очікування від цього матчу.
Так. Ну, у мене очікування одне, хай красиво завершить. Сьогодні, знаєте, ми так сиділи, я бачив дуже багато футболістів, і я людина, яка там не дуже там з ними спілкувалася, там не, не грав з ними. Але я розумію, коли вони всі збираються, вони жартують, вони підтримують одне одного. Це такий класний захід має бути. Но це як дитячий такий табір, коли вони все, всі зустрілися і має велику мету цей захід. Прощальний матч, і я теж сподіваюся, що багато грошей буде зібрано. Зараз це дуже важливо, правда. І дуже хочеться, щоб люди не втомлювалися донатити, тому що це дуже допомагає. Це прям дуже допомагає. Все потрібно. І на фронті багато чого треба купляти і купляти кожен день. Це, це я точно знаю. І можу сказати, що дуже хочеться, щоб всі робили донати. Маленьких донатів не буває. Нам потрібно допомагати і наближати закінчення цієї війни. Ось так.
Дякую. Ще б хотілося дізнатись про фонд, е, які його цілі і чи буде життя його після матчу.
Так, звичайно, буде життя після матчу. Ми також надіємося, що ми зберемо достатню суму, щоб ця війна вже закінчилась як скоріше. І, звичайно, ми хочемо продовжувати благодійні заходи, ми хочемо організовувати їх і надалі, тому надіємося, що все в нас вийде. Дякую.
Життя після матчу Євгена може не бути, а фонду не буде. Пару днів точно не буде життя, добре?
Ні, ні, буде, буде. І е, що я забув сказати. Е, да, цей матч більше е, направлення на хлопців. Просто я хотів показати, що вони були разом зі мною, коли я грав, коли відвідали матчі Єврокубків, збірної. І я хочу показати, що я також біля них, рядом з ними. Що я можу робити, я буду робити все, що скажуть.
Оце головна мета, я забув сказати, по-перше, тому що е, з батальйону Азов у мене дуже-дуже дуже багато друзів. Друзів молодих спортивних хлопців, які зараз боронять нашу країну. Це дійсно так, і завдяки їм я можу зараз просто дихати. Дуже вдячний їм за це.
Не, типа, без никаких претензий, типа, Азов уже бригада, ми давно вже з дві тисячі шістнадцятого року не батальйон. І що хотів так підкреслити, що ми, військові, воюємо не для того, щоб війна закінчилась, а для того, щоб перемогти. І перемога для нас – це розпад Російської Федерації. Тому що якщо це вона не розпадеться, буде через п'ять-десять років інша війна, сто відсотків. Як була перша чеченська, і так само буде, і як була друга чеченська, те саме буде з Україною. Тому для нас політичне вирішення таких питань – це не дуже приємлемо, тому що наступну війну вже буде, я думаю, складніше виграти, ніж цю, яка наразі є у нас. Ось так. Я ще добавлю.
Євген, всі бачили звернення до тебе від військових, тобто це передостанній матч, останній на Донбас-Арені?
Я хочу вірити в це, так воно і буде. Тому що Донбас – це мій рідний край, і я дуже скучив за, за ним. Дай Бог, щоб воно таке було.
Колеги? Маріна?
Все.
Дякую, Ліна.
Я вже все, що було.
Все,
Все. На тренування.
Можна? Євгене, у мене до вас питання. У нас а, в, в Україні немає такої традиції проведення прощальних матчів. А що вас наштовхнуло на думку провести прощальну
Я ж сказав, по-перше, це не мій прощальний матч, просто так совпало, що я можу останню велику суму в спорті, я можу її зібрати. Це не прощальний матч, це матч для наших Збройних сил України. Це просто совпало, що я можу це зробити, я це зроблю. Я собі, собі поставив завдання, це ціль. І все.
Я б хотів сказати, що да, ви правильно сказали, що у нас немає такого поняття, як прощальні матчі. І те, що він зробив, він це хотів, він переживав, наскільки я знаю, ми говорили по телефону, так і особисто. М, Він дуже переживав, йому дуже хотілося це зробити. І я думаю, те, що він зробить, е, де, ну, головне, щоб завтра була класна погода, е, щоб прийшли люди, е, Бо чим більше людей прийде, тим більше ми донатів отримаємо. Але все ж таки прощальний матч, він є прощальний матч. І багатьом, напевно, і клубам, перш за все, в нашій країні, треба брати приклад, як робити прощальні матчі. І вони мають бути для кожного футболіста, який віддав дуже багато тому або іншому клубу, і для нього треба проводити матчі. І футболістам це дуже приємно. І подивіться, як вони там одне одного зустрічали і скільки людей до нього приїхали. Приїхало. Це теж говорить про те, що не остання, напевно, людина в українському футболі, ну, передостання. А, тобто, е, передостання, да, скажімо так. Тому, як на мене, це прикольно, коли до тебе приїжджають твої суперники по, на футбольному полі, які бодалися, які підкачувалися, які там били одне одного, там казали, е, є таке trash talk, да, поняття там в американському там баскетболі, футболі. А, а сьогодні вони приїхали для того, щоб, ну, віддати, напевно, шану цьому пузіку, який сидить, який сидить перед вами. Тобто щось, щось, напевно, він зробив таке і показав класний, класний футбол. Тому приклади треба брати навіть клубам, які, на жаль, не роблять прощальні матчі для своїх, без перебільшення, легенд. Все, він мене проплатив саме на стільки фраз. Більше я не можу нічого додати.
Все, поїхали тренуватися? Все, дякую. А ви говорили двадцять минут. Що?
Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом трьох тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?